Сьогодні розпочинаю новий влог, влог сімнадцятого тижня вагітності. Зараз ми зібралися і виїжджаємо робити вакцину Глібчикові від менінгіту. Вона тут в Німеччині називається Нейсвак. Ось, тому вибігаємо, тому що ми вже, як завжди, спізнюємося. Ну просто нічого не змінюється, у нас так завжди. Синочок, їдемо робити вакцину. Ти готовий? Повиставляв свої машинки. Пий водичку, пий.
Зазвичай завжди, коли ми їдемо в клініку, то або мою, або Глібчикову, то ми завжди проїжджаємо вітряки, і Глібчик вже знає і махає їм. А коли ми приїхали, ми, звісно, потрапили в зал очікування, де чекали на свою чергу, щоб нас оглянули і зробили вакцину. Ось так виглядає кабінет в Німеччині, дитячий кабінет. Нічого прям такого, чого немає у нас. І було дивно, що нас таки не оглянули.
Кусай круасан. Смачний?
Лише зробили нам вакцину, після якої, до речі, Глібчик пару днів дуже погано їв і декілька ночей погано спав. Але вже зараз все добре. І у нас був ось такий обід, а вже обід, а у Глібчика другий сніданок.
Крокодил? А як робить крокодил? Вийшли на прогулянку. Взагалі ми вийшли за молочком і за бананами, тому що закінчилося. Я сьогодні працюю в другу зміну, тому, в принципі, нічого не знімаю. Ми повернулися з прививки, Глібчику було не дуже добре. І він ліг спатки, і оце ми були вдома. А це вийшли прогулятися, бо вдома, звісно, важко. Він плаче весь час. Всі до тебе прийшли, да? Сьогодні той самий день <laughs> вагітний, коли я почуваю себе дуже погано. Я не знаю, чи це тиск, чи що це. І тошнить, і голова болить, і така слабкість. А зараз поїм, можливо, трішечки стане легше. Але навіть їсти не хочеться. Просто їм для того, аби з'явилися сили. Можливо, у дитинки ріст якийсь якраз активний, чи, чи щось відбувається. Але щось відбувається, бо почуваю себе погано. Ти прийшов до мами? Да.
Ну і знову кровотеча з носу. Це вже була десята, напевно, за тиждень, як я підписала у відео. Але все-таки я приготувала обід, якби я себе погано не почувала, і ввечері ми вийшли пройтися до лісу разом з татом, щоб я там <laughs> ніде не втратила свідомість. В цей день я дійсно себе дуже-дуже погано почувала. Тут тиша та спокій, і сюди дійсно хочеться повертатися, коли ось втомлюєшся від шуму і хочеться трішечки подихати, побути <laughs> наодинці з думками. Ось, а далі ми прийшли на гірку. Глібчику дуже вона подобається, але сюди ми ходимо лише з татом, тому що вона є досить небезпечною, бо висока і а, ну, завелика для Глібчика, а коли ми разом, то не так страшно. На відео можна побачити ось цю саме довіру, коли дитина просить твою ручку, аби впевнитися, що ти контролюєш ситуацію.
Сідай. Усім привіт! Ну що, ми збираємося до лікаря. Сьогодні двадцять п'яте. Що я можу сказати? Цей тиждень дається нелегко. Чомусь дуже велика слабкість, тошнота. Можливо, я вже казала, якийсь скачок зросту йде чи щось таке. Ось, зараз швидко привожу себе у порядок, пару хвилин і виходимо. Сподіваюся, вже сьогодні ми побачимо стать дитинки на УЗІ. Ну, але це не, не так важливо, звісно. Не критично важливо, але вже хочеться бути певною. Ось.
Насправді, якби я там на відео не казала, але я дуже чекала цього дня, чекала прийому лікаря, тому що, знову ж таки, йшла кров, я себе погано почувала, і я вже хотіла.
Ну що, ми вже вийшли від лікаря, а, підтвердили дівчинку. А, все добре, все чудово. А, і кров з носа мені сказали, що це може бути від гормону, від прогестерону, що, ну, це можливо, де е, Сосуди дуже такі хиленькі, там і йде кровотеча. Може і плацента кровоточити, і шийка матки, тобто, ну, все нормально. Я заспокоїлася е- і все. Лише потрібно буде купити тонометр і слідкувати за тиском, тому що тиск щось почав дуже е- <laughs> скакати. Так, і це зараз приїхали в інше місто, в Дунду, де ми колись жили. Е- у чоловіка сьогодні термін був на виривання зуба, і ми трішечки е- не встигли ці два терміни поєднати, тому ось так. Ось. Прийшли гратися, чекаємо, поки чоловікові вирвуть зуб. Ти рили? Рили, рили. Ти вибрав машинку, да? Зараз розрахуємося, і мама тобі дасть, добре? Обережно.
Поки ми п'ємо нашу водичку і розпочинаємо цей день, хочу з вами привітатися в цьому дні. Ми все як завжди робимо кашу, їмо її.
Це гарненько. Готовий? <laughs> Чекай, мама ззаду, позаду поправить. Молодець. Все, можеш іти гуляти. Так, готовий. Чистюлька. А це мамин стакан був. Дорослий вже. Я ж кажу, я з мамою стаканом буду пити. Де? Почала робити йогу. Зробила п'ятнадцять хвилин з тридцяти. І це дитятко почало плакати і казати: мама, ти мені треба. Що це ти пальці смокчеш? А ну забери. Отак от. <laughs> Така йога тепер ранкова. Колись, пам'ятаю, взагалі могла е, скільки хочу приділяти часу собі, а коли ти вже мама, то це вже трошечки не так. Трошечки все інакше, да?
<laughs> Скажи, мама, а що ти хотіла? А що ти хотіла? <laughs> Ой, моє сонечко. Почала Глібчику повністю чистити яблучко, то він просто любив ціле гризти. А це зараз очищуємо, і він усе з'їдає почищене. Да, да, я вмикаю тобі, вмикаю. Все, ти готовий? Вдягнулася. Лише кофту ще вдягне, і все, і можна бігти. Ну що, перевірка форми на цьому тижні. Мені чомусь здається, що на цьому тижні животик став меншим. Що там, ні-ні? Йдемо на вуличку? Пішли? Так захотілося просто сирка, як в дитинстві. Ось, Глібчик вже жує печиво. Вмикай сюди пальчик отак. І тепер пальчиком отак малюй. Бачив? Малюй, малюй. Малюй пальчиком. А так. Далі малюй. Макай, макай сюди. А? Коли ходили до магазину, купили водяні розмальовки, і це справді дуже класна штука для розвитку. Лише, напевно, все-таки треба пензлик, тому що дуже їдка фарба, і ми ніяк не могли її відмити протягом дня. Поки п'ю каву, хотіла сказати за ось цю книжку «Хто в Україні». Дуже класна книжка. «Хочу все знати» називається. Ми тут поки не дуже прям читаємо всі віршики. Глібчик більше розглядає тваринок, показує пальчиком, де яка тваринка. Ось тут розпочинається з алфавіту, далі лічба, кольори і форми. Да, синок? Ну і так далі. Веселі загадки. Ну, дуже класна книжечка. Така товстесенька. Хочу все знати. Де? І тут ще їх три. Буде їхати до мене бабуся на пологи. Я попрошу ще оці дві купити. Вчимося дружити, і ми їдемо, їдемо, їдемо. Де? Що там? Хто? А не показуй. Де ведмедик? Он ведмедик, молодець. А де е, метелик? Ось ведмедик, де? Спатки будеш? Будеш спатки? Ні? Ні-ні?
У нас другий захід на вулицю. Син, хто там в тебе? Це хто? Ко-ко-ко, правильно. Хто там ще є? Павлін в тебе є? І хто ще є? О, машина така! У нас прохолодно, але вийшли хоча б на годинку, погуляємо, подихаємо повітрям, можливо, до утят сходимо і підемо додому. Ось, ось такі у мене вихідні. Якраз вчора-позавчора були вихідні від роботи, але вчора нічого не знімала, хотіла приділити час сину і прибирала всю квартиру, як завжди, прання, прибирання. А сьогодні вже вирішила, що треба знімати. Да! Ось тому дихаємо повітрям. Геть не бояться, підходять так близенько. Хоча їх годувати не можна, бо вони тоді не будуть чистити озеро. Але вони завжди до нас пропливають. Думають, що ми їм щось дамо. Да? Ти любиш приходити до утят? Да? Любиш? Глебушка, любиш приходити до утят? Да? Он вони скаже, да. Ось такий гарний майданчик знайшли недалеко від утят. Що? А ну, дать тобі камінчики? Ось така класна взагалі тут така територія. І е, дуже класно, що тут саме камінці, а не пісок. Тримай. Ось така класна. З канатною дорогою. Да. Диви. Оп. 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 <laughs> Давай залазь до мами. Давай. Давай, ось бачиш, куди ніжку треба ставити? От сюди, на, на ступенечку. Раз. Давай, другу от сюди. Отак, молодець. Тепер сюди. Давай, залазь. Залазь сюди. Дивись, мама сюди залазить. Бачив? Де мама? Ку-ку. Тікай, тікай. Я тікаю, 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 тікаю від Глібчика.
Ні.
Насипать? Тост з'їла, і дівчинці, певне, дуже сподобалося, бо почала бушувати, б'ється там. А до цього була тиша, певне, спала.
Сьогодні у нас двадцять п'ять, тому беремо наші помічники.
Сідай. Ну що, у нас місце <laughs> зустрічі змінити не можна. Ми прийшли на побачення з нашими каченятами. У мене тут холодна кава, у Глібчика водичка. Ми червоні вже. У нас сьогодні дуже жарко, двадцять шість градусів, буде взагалі двадцять вісім. Де? Утята, утята пливуть до тебе, да. Пливуть до тебе. Сьогодні вже початок вісімнадцятого тижня, а отже це кінець цього влогу. А вже вісімнадцять тижнів. Там такі маленькі цеплятка ходять.
Мама, мама.